В низці областей України оголошено жовтий рівень небезпеки через погіршення погодних умов. У Вінницькій та Житомирській областях синоптики також прогнозують різке похолодання та ожеледь на дорогах. Складні погодні умови можуть призвести до порушення руху транспорту на окремих ділянках дороги, застерігають у ДСНС України. У Вінницькому обласному центрі з гідрометеорології у найближчі дні прогнозують невеликий мокрий сніг та дощ. Температура повітря коливатиметься від 3 до 7 градусів тепла і до 2 градусів морозу.
У вівторок, середу, четвер та п'ятницю на Вінниччині прогнозується невеликий мокрий сніг та дощ. Вночі місцями на дорогах ожеледиця. Такі погодні умови обумовлені циклонічною діяльністю по півдню Європи. Температура у ці дні буде вночі від 3 градусів тепла до 2 градусів морозу, вдень 1-6 градусів тепла. Такі погодні умови є характерними для листопада місяця.